У крипті існує два типи гаманців, і саме вони визначають, кому реально належать твої токени. Більшість навіть не здогадується, що користується гаманцем, який насправді контролює компанія, а не вони. Сьогодні ти зрозумієш різницю між чужими і власними гаманцями і чому це критично важливо. Різниця між типами гаманців важлива, тому що саме вона визначає, хто контролює твої активи. У банку гроші контролює банк. У крипті все залежить від того, чи маєш ти сід-фразу. Якщо ти не контролюєш свою сід-фразу, ти не маєш контролю до своїх токенів. І саме тут починається поділ на два типи гаманців. Чужий гаманець – це гаманець, який контролює компанія, а не ти. У такому гаманці ти не отримуєш сід-фразу, усі ключі зберігаються на сервісі або на біржі, і ти просто користуєшся їхнім аккаунтом. Це означає, що компанія може заблокувати доступ, заморозити кошти, обмежити вивід і збанкрутувати, або бути зламана. Ти не контролюєш свої токени, ти користуєшся чужою інфраструктурою. Наприклад, таких гаманців аккаунт на Bybit, Binance, OKX та будь-який сервіс, де ти не бачиш сід-фрази. Це зручно, але не твоє на 100%. Власний гаманець – це який контролюєш ти, тому що ти маєш сід-фразу. Тільки ти маєш доступ до своїх активів. Ніхто не може заблокувати, забрати або обмежити твої токени. Це справжня криптовалютна свобода. Твої ключі – твоя крипта. Наприклад, таких гаманців, як MetaMask, Trust Wallet, Phantom, Ledger – це повний контроль, але й повна відповідальність. Втратив сід-фразу – втратив доступ. Головна різниця між цими двома типами гаманців полягає в тому, хто контролює ключі. Гаманець без сід-фрази не твій, гаманець із сід-фразою твій. У першому випадку ти довіряєш компанії, в другому ти довіряєш тільки собі. Чужий гаманець, тобто гаманець, який контролює компанія, підходить лише для простих і базових ситуацій. Це зручно, коли ти тільки початківець, коли ти все тільки починаєш дізнаватися і боїшся втратити свою сід-фразу. Це нормально, якщо ти тримаєш невеликі суми на біржовому рахунку. Такий варіант підходить тим, хто не взаємодіє із DeFi-платформами, NFT або додатками Web3. Власний гаманець, тобто гаманець із сід-фразою, потрібний тоді, коли тобі потрібен повний контроль. Це вибір для тих, хто працює із DeFi, купує NFT, великі суми тримає або хоче справжню криптовалютну незалежність. Це як мати власний сейф, тільки ти вирішуєш, що з ним робити. Чужий гаманець – це зручно, але не твоє. Власний гаманець – це твоє, але й відповідальність твоя. І розуміння цієї різниці – ключ до того, щоб не втратити свої токени і вільно працювати з криптою. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, лайк, підписка і до зустрічі в наступних відео.